Як ваші справи, друзі?
Ви знаєте, ми дуже любимо весну. Вона ніби дає життя усьому живому.
А допомагає в цьому хто?
Правильно, сонечко. Сонечко прийшло до нас із загадками.
Не скляний він, не з металу, а прислухайтесь, дзвенить. Риє землю він розталу і тихесенько бринить. Лиш весна привітна у гості з'явилась, на гіллі тендітнім котики розсілись. Котики пухнасті, котики маленькі, жовті, мов курчата, як вата м'якенькі. Рано нас вітати. Котиків є звичка. Знають всі малята, це цвіте. Килимом зеленим вкрилася земля, і до сонця посміхнулась радісно вона. Виростає невеличка на подвір'ячку. Із зеленої сорочки, що зіткав весняний гай, білі дивляться дзвіночки. Як зовуть їх? Відгадай.
Дякуємо, сонечко, за загадки. А зараз пропонуємо послухати оповідання Олександра Копиленка «Весна іде», в якому він розповідає ось про наше сонечко.
Ще зовсім недавно важко було сонечку пробитися промінням крізь хмари. Вони волохаті, неначе брудні, нависають над землею. А ми поглядаємо на небо, питаємо. Коли ж ти, сонечко любе, розтопиш наш сніг, і сріблясті ручейки полинуть у річки, в яри? Та ось повертаєшся з школи і мружиш очі від яскравого світла. Сонце вже бавиться, ще не припікає як слід, а тільки лагідно торкається до обличчя. Це ж березень, перший місяць весни. А чи розвісили ви шпаківні? Десь уже мчать до нас з далеких країв заклопотані веселі шпаки. Їм треба хатину, щоб вивести своїх діток.
Спочатку з'являються самці, а через кілька днів і їхні подруги, самички. Так само прилітають по черзі й жайворонки та зяблики. Теж наші перші весняні гості. Жайворонки поселяються на ланах, на таловинах, зяблики в лісах, гайках, парках, садах. Незабаром ми почуємо їхні гучні, веселі весняні пісні. А які чисті голоси в пташок! На ще вогких пагорках, на схилах зацвіли перші весняні квіти. Мати й мачуха. В неї квітки яскраво жовті, ніби краплини вранішнього сонця. З-під торішнього листя соромливо виставить свою фіолетову квітку волохатий сон. Щоб не боятися нічного холоду, сон надів на себе цю пухнасту шубу. Погляньте, муха вже гріється на сонечку. Ще млява, не поворотка, але вже пряде лапками, гладить ними себе по черевцю. Це вона чепуриться. А по-справжньому сонце почне оживляти природу в кінці березня, коли день дорівнює ночі. А далі дні почнуть збільшуватись, а ночі коротшати. Йде справжня весна, щоб враз перемогти зиму.
Чи запам'ятали ви назву оповідання? А хто автор? Обов'язково розкажіть своїм рідним, про що йдеться у цьому творі.
А ще, діти, українська дитяча поетеса Катерина Перелісна згадує сонце у своєму вірші «Весна», який ми вивчимо за допомогою мнемотаблиці. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа, то травичка пророста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Повторимо. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває.
Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі, а що пнеться з-під листа, то травичка пророста, а над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить.
А ще ми сьогодні виготовимо сонечко за допомогою аплікації. Нам знадобиться жовтий та блакитний папір, лінійка, олівець, ножниці, клей. Для цього потрібно аркуш зігнути навпіл та розрізати по лінії. Одна половинка нам знадобиться для кружечків для нашого сонечка, а інша для промінчиків.
Лінії загину.
Беремо один з прямокутників жовтого паперу та складаємо навпіл. Нам потрібно вирізати два кружечки. Ось такі кружечки вийшли у мене. Далі попросіть батьків, щоб вони допомогли розмітити на цьому прямокутному жовтому папері смужечки. Це будуть наші промінчики. А вам, дітки, потрібно нарізати по цим наміченим лініям промінчики, ось так, як роблю я. Ось я їх розрізала. Тепер ми будемо формувати промінчики. Але спочатку візьміть одне коло, змастіть клеєм та приклейте до нашого блакитного фону. Далі беремо наші промінчики, змащуємо клеєм з одного краєчка та ось так навпіл складаємо, приклеюючи кінчики. Тепер змащуємо ще раз краєчок нашого промінчика утвореного та приклеїмо до кружечка. Ось так. Повторюємо усе це з іншими промінчиками.
І затихнуть птахи, вмить зів'януть квіточки, зникнуть всі комахи. На шкільнім подвір'ї крик, шумно, як ніколи.
Беремо нашу заготовку, друге жовте коло, та приклеюємо поверх першого кола та наших промінчиків. Залишилось намалювати очі, носик та ротик нашому сонечку. Також я вирішила додати трішки веснянок, щоб наше сонечко було грайливим. Ось таке у мене сонечко вийшло. Чекатиму на ваші фото.